Привіт! Вітаю тебе на медитації на пробудження свідомості. Прийми, будь ласка, зручне положення, закрий очі і розслабся. Зараз ми зробимо із тобою три глибокі вдихи і видихи. Вдихаємо носом, а видихаємо ротом. І з кожним видихом твоє тіло розслабляється, і ти відпускаєш контроль, дозволяєш всьому відбуватись. Ти відпускаєш всі очікування. А тепер давай поспостерігаємо за своїм диханням. Робимо прості вдихи і видихи. Стараємось відчути, як повітря проходить через наш ніс. Не очікуй нічого. Нічого не має відбуватись у носі. Просто повітря заходить і виходить. Спостерігай, як твоє дихання стає все спокійніше та умиротвореніше. Переведи свою увагу на руки. Уяви, що ти вдихаєш і видихаєш руками. Зрозуміло, що цього ти не зможеш зробити фізично, але спрямуй свою увагу на руки, як і на дихання. І з кожним вдихом повітря входить у твої руки, і з видихом виходить із твоїх рук. І при цьому вони просто розслабляються. Переведи свою увагу на ноги. Уяви, що ти вдихаєш та видихаєш ногами. Хай твій розум не опирається, відпусти його.
Ти просто концентруєш там свою увагу. При кожному видиху твої ноги розслабляються. Твоє дихання стає все спокійніше і спокійніше. Дихання стає все глибше. Переведи свою увагу на живіт та груди. Уяви, як ти вдихаєш та видихаєш ними. Як повітря проходить у них при вдоху і виходить при видоху. При цьому живіт і груди розслабляються. Якщо під час медитації приходять думки, то не борись із ними, не відштовхуй, просто переводь свою увагу на дихання. А зараз переведи свою увагу на спину. Вдихай і видихай спиною. Спина розслабляється. Переведи свою увагу на голову. Дихай головою. При цьому твоя голова розслабляється. Переведи свою увагу в праву руку. Просто спостерігай за нею. Вона важка чи легка? Вона не має бути ні важкою, ні легкою. Я просто концентрую твою увагу. Визнач це тільки для себе. Права рука холодна чи тепла? Вона волога чи суха? Просто спостерігай за нею. Не шукай ніяких відповідей. Відчуй свою руку ще більше.
А тепер переведи свою увагу в ліву руку. Просто спостерігай за нею. Вона важка чи легка? Відчуй це просто за допомогою уваги. Ліва рука холодна чи тепла? Вона волога чи суха? Просто спостерігай за нею. Переведи свою увагу в праву руку. Відчуй її. Переведи свою увагу в ліву руку. Відчуй її. Відчуй тепер обидві руки. Просто спостерігай за ними. Тепер підключи дихання і спостерігай за руками і диханням. Що б зараз не відбувалось, нічим не переймайся. Просто концентруйся на своїх руках і диханні. Твоє дихання стає спокійнішим. При цьому ти відчуваєш свої руки. Наше життя, воно не хороше і не погане. Воно таке, яке є. Не аналізуй те, що я говорю. Просто концентруйся на руках. Не треба нічого аналізувати, щоб розуміти мене та оточуючий світ. Це просто гра. Це просто життя. За допомогою розуму та емоцій ми просто фарбуємо цей світ у добре чи погано. Подобається, не подобається. Все, що відбувається в нашому житті, відбувається по волі Бога. Без Його участі тут нічого не відбувається.
Життя, воно прекрасне, це священний акт. Якщо зараз ти знаходишся у тілі людини і розумієш те, що я тобі говорю, то ти піднявся вище, ніж рослини і ніж тваринний світ. Ти, як людина, можеш зараз жити. Що б не відбувалося у твоєму житті, ти все можеш змінити. Ніколи не падай у відчай. Все буде добре. Якщо ти довіряєш Богу, якщо ти просиш Його тобі допомогти, Він тобі допоможе. Уяви, що ти виходиш із тіла і дивишся на себе зверху, на того, хто зараз медитує, хто сидить або лежить. Подивись на нього. Тепер піднімись ще вище, на рівень будинку. Ти знаходишся вище і дивишся на себе, який сидить або лежить. І він став трохи менше. Ти піднімаєшся над містом. Ти бачиш все місто. Бачиш знизу будинок, у якому ти знаходишся. Ти такий маленький. Ти піднімаєшся над землею, бачиш нашу земну кулю. Знизу маленька-маленька точка, де знаходишся ти. Ти піднімаєшся над землею і бачиш земну кулю, і вона вже як горошина. А десь там ти вже й не бачиш себе, ти такий маленький. Ти оглядаєшся навколо себе і бачиш, який величезний всесвіт навколо тебе. А тепер розшир себе до розміру цього всесвіту. Відчуй це. Наповнись цим. Ти такий самий великий, як цей всесвіт.
Ти піднімаєшся вище і розумієш, що той всесвіт, у якому знаходишся ти, також перетворюється у горошину. Земля знаходиться ще нижче, і ти вже навіть не бачиш її. А тепер повертаємось назад. Ти пролітаєш через Всесвіт, через земну кулю. Ти бачиш своє місто, свій будинок, бачиш себе, який медитує у цьому будинку, у кімнаті. І ти знову у своєму тілі. А тепер задумайся. Тобі зараз здається, що ти великий, сильний, величний. Але ти бачив зараз свої розміри у порівнянні із розмірами Всесвіту. У Ведах говориться, що в нашому Всесвіті, у матеріальному світі, є неймовірна кількість різних всесвітів, і це лише десята частина духовного світу. Ти просто уяви собі розміри Бога і його могутність. Давай подякуємо Богу за все, що є у нашому житті. Полічи мінімум п'ять речей, ситуацій, людей, за яких ти вдячний Богу. І як будеш готовий, відкривай свої очі. Я дякую тобі за те, що маю змогу провести із тобою цю медитацію. Я бажаю тобі щастя і до зустрічі.